Вас можуть кинути навіть ті, кому ви вирішили залишити квартиру. До речі, що ви підписали з ними? Заповіт, договір дарування або взагалі довіряєте на слово. У цьому відео я чітко та зрозумілою мовою поясню вам, яка різниця між заповітом, спадковим договором, договором дарування та договором довічного утримання. Ось дивіться таблицю, скільки різних факторів треба враховувати. Будете знати, який договір більше захищає пенсіонера, а який більше спадкоємця. На власні очі побачите, чому саме заповіт є найгіршим варіантом саме для вас. Розберетеся, яку саме схему використовують шахраї, щоб позбавити пенсіонерів нерухомості. Поговоримо про те, як все це правильно оформити і який варіант підходить саме вам. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож розпочинаємо. Кожен пенсіонер рано чи пізно починає думати, кому залишити свою квартиру, як це все правильно оформити і як не опинитися обдуреним. На практиці для цього є лише три реальні варіанти. Це заповіт, спадковий договір та договір довічного утримання. На жаль, через необізнаність пенсіонерів для цього використовують ще й і ті договори, які зовсім до цього не підходять. Це договір дарування та договір купівлі-продажу. Зараз ми з вами детально розберемо, як кожен з цих договорів може покращити ваше життя та які ризики і можливості він несе для вас. І розглядати ми їх будемо за такими п'ятьма показниками.